Вітаю, друзі! Сьогодні вівторок, двадцять п'яте квітня. Сьогодні з вами я, Олексій Кучеренко. Ну, сьогодні в мене непоганий настрій. Зараз вас так само, може, трошки обрадую, що м, буквально годину тому стала така дуже позитивна звістка. Уряд прийняв на своєму рішенні тектонічне таке рішення на своєму засіданні поки що не підвищувати тарифи на електроенергію для населення. Це величезна перемога. Уряд це обіцяв ще на місяць от, зробити, ще не підвищувати це, хоча все вже готувалося до цього, і міністр про це казав, і голова ен ка ер ка пе, і навіть там політичне рішення було прийнято. Зрозумійте, будь ласка, я буду сьогодні трошки з сарказмом казати, бо в мене вже немає такого сил або просто там їх критикувати, ругати, або ну, не впадати в якийсь депресняк, або в інші якісь такі реакції і настрої такі не дуже зрозумілі. Я просто з сарказмом вам поясню, от що насправді відбувається. Ну добре, на місяць рішив, <laughs> вирішив уряд, вимушений був, поки, я так розумію, бо боїться вкрай прем'єр одного, що якщо він підніме тарифи, то з величезною ймовірністю уряд буде відставлений у відставку, бо це зрозуміло абсолютно в цій ситуації. Да, буде, ну, обурення буде, безумовно. Але з іншого боку, ви знаєте, я навіть починаю дивити, дивуватися. А що ти хочеш? Ти три роки вже більше прем'єр. Ну, вибачте, жодних результатів в тебе немає. Ні за що не відповідаєш, по суті справи, бо все керується країна з Офісу президента. Ну, щось виконуєш, якусь так роль такого розумного, спокійного завжди, якісь цифри називаєш, за які абсолютно не відповідаєш, за жодну інформацію не відповідаєш. Там п'ятдесят відсотків того, що там е, приймається або е, вимовляється, це ж повна маячня. І тут виявляється, що Денис Анатолійович хоче ще трошки поцарювати, бо я так розумію, там трошки непогано, там на одній трубі, там на другій, там, там, ну знаєте, прем'єр завжди там знає, де там, де хороші місця, де там можна непогано попрацювати. І в цій ситуації настільки він хоче продовжити цю каденцію, що навіть боїться взяти на себе оце відповідальне рішення, якого, по суті, від нього <laughs> сьогодні вимагає і, ну, ну, і І, і ситуація, і ринок так званий, і енергетичні компанії, і Офіс президента, і навіть президент України. Ви знаєте, я не буду вам до кінця деталей розповідати, але хочу сказати, що, ну, за моєю інформацією, політичне рішення вже про це прийнято, але лишилася маленька деталь. Це е, відповідна постанова уряду. От уряд знов не прийняв цю постанову. Ладно, добре.
Чудово, друзі, вітаю вас щиро. Місяць ще ми з цими старими тарифами. Чудово. Я тільки аплодую. Головне навіть сьогодні, розумієте, електроенергія – це ж такий чудовий товар. Якщо у вас є акумулятори, бідони, бочки якісь там, ємності інші, басейни, каністри, може там, ще щось, то ви можете цю електроенергію, ну якось ми з вами можемо накопичити, да, там щось залити кудись там, ну, щоб, щоб цією відносно дешевою електроенергією скористатися, ну, взимку, коли її буде не вистачати, або восени. Ви розумієте, що це так само сарказм, ви розумієте, що, на превеликий жаль, електроенергія – це такий товар, який не складується, його нема в консерви там якось закрити, чи в сховище навіть кудись запустити. І саме тому, ну, на превеликий жаль, цей місяць майже нічого не вирішить, якщо дійсно це рішення неминуче про підвищення тарифів. Тепер давайте далі, я вам відмотаю історію трошки назад, щоб ви розуміли, що відбувається. У нас сьогодні не просто оце рішення про поки що відтермінування на місяць. У нас на енергоринку величезні скандали. Якщо ви навіть до них, до вас вони не доносяться, то просто попросіть, щоб вас там або почитайте, подивіться новини. Одна компанія звинувачує іншу. Укренерго звинувачує Національну комісію з регулювання, що вона експорт їй зірвала. Ті навпаки звинувачують Укренерго. Експорту немає, як наші компанії не заробляють, не вистачає грошей, відповідно, хочуть підвищувати тарифи. Журналісти звинувачують сьогодні державну компанію НАЕК «Енергоатом», що е, вони якось таку махінацію зробили, що е, задорого хотіли продати всю свою електроенергію, не вдалося їм, е, і тоді частку вони були вимушені продати за дешево, а приватні компанії купили за дешево, продали за дорого, на цьому заробили мільярд, і пішла от така вакханалія, правди там точно ніде немає, там напівправда в кожної сторони. Але до чого я веду? Що немає, що абсолютно не викликає сумнівів? Всі, без виключення, споживачі, приватні, державні компанії енергетичні і так далі, всі хочуть одного – купувати напряму дешеву електроенергію у Енергоатома, а для того, щоб конкуренти купували дорогу, ну, яка інша, або зелена, або, відповідно, теплові, теплової генерації з вугілля. І все це було б нічого, якби не інша величезна проблема, розумієте? У нас так завжди було прийнято, що ця, ну, дешева відносно електроенергія Енергоатома йшла для населення. Але тепер, коли інші компанії, бізнесові, енергетичні, е, там, е, хочуть її купувати дешеву, то населенню не вистачає цієї дешевої електроенергії, і, відповідно, уряд весь час вимушений пі-, розраховувати, як підіймати або не підіймати поки що тарифи, але весь час це просить.
А головна біда, друзі, відбулася в дев'ятнадцятому році, вірніше, навіть ще раніше. Бо в шістнадцятому році, коли ще за часів Порошенка, Яценюка, потім Гройсмана, коли відповідні депутатські, дуже потужні так звані групи, Народний фронт, дай йому Бог здоров'я, Б П П і «Самопоміч», я не хочу зараз погано казати про Льва Підлісецького, це е, депутат був від «Самопомочі», нормальна людина, яка е, ну, намалювала собі якусь там свій там енергоринок, але от саме Лев став тоді, він, на жаль, пішов від нас, ця людина, е, нещодавно, в достатньо молодому віці, от саме «Самопоміч» стала оцим е, локомотивом цього нового енергоринку. Нового енергоринку, на якому комусь можна купувати напряму у Енергоатому дешеву електроенергію, а комусь не можна. І вони прийняли ці закони, відповідно, в сімнадцятому-вісімнадцятому роках там ціла низка законів, і цей енергоринок запустився з першого липня дев'ятнадцятого року. Тепер дивіться дуже такий цікавий момент. першого липня дев'ятнадцятого року це вже каденція президента Зеленського. Ви е, згадуєте, коли він прийшов. До речі, нещодавно була четверта річниця його приходу. І саме нова команда і президент Зеленський, по суті, відповідають вже за цей період з першого липня дев'ятнадцятого року. Так ось, коли в шістнадцятому році єдина людина в цій державі, єдина професійна людина, державний діяч, яку звуть Юлія Володимирівна Тимошенко, яку не люблять, яку ругають, які якісь газові контракти весь час, там якісь, як вони, кабальні, які весь час якусь нісенітницю несуть, але єдина людина попереджала тоді, що не робіть і не змінюйте модель енергоринку, який був на той момент, на нову. Той стара, та стара модель була е, так званий пул, басейн, е, спільна така ємність, е, ну, модель така. В чому його головна суть? Що в одному цьому басейні змішувалась, ну, економічно, да, розумієте, дешева атомна, дорога е, вугільна, середня гідра, там зелена починалась, але воно все змішувалось і не підвищувалось, по суті, нікого. Саме та модель пулу, по-перше, дозволяла без скандалів справедливо ділити цей енергоресурс між населенням, між бюджетом, між бізнесом, а по-друге, точно би не вимагала сьогодні підвищення тарифів. Єдина людина Юлія Тимошенко тоді організовувала професійні круглі столи, на яких приймав участь і я, і мій колега Продан, і той же самий Плачков, і Єрмілов, це міністр енергетики, фахові енергетики, всі благали уряд Яценюка, Гройсмана, Порошенка, Самопоміч не приймати, не змінювати модель ринку. На тому круглому столі, на який ми, на тих, які ми проводили, були апологети нової моделі ринку. Це, як я сказав, пан Підлісецький і пан Андрій Герус. Сьогодні мій колега з Комітету Верховної Ради. Саме Андрій Герус тоді казав: ні, ви всі старі консерватори, ви проти е, розвитку, і от саме така модель, яку ми впроваджуємо, принесе нам щастя. Щастя зараз в тому, що на цьому новому вже ринку, який започаткувався, величезні борги, величезні зловживання, схеми, скандали, маніпуляції. Три з половиною роки, скільки він працює, ось стільки ці схеми. І ви знаєте, я закінчую вже е, цю драму, коли Андрій Герус з просто, мій колега, коли просто з громадського активіста отримав свою першу посаду, свій перший, свій перший портфель, який називався «Представник президента в уряді». Це в дев'ятнадцятому році, коли Зеленський став президентом, він пана Андрія призначив представником своїм в уряді Гройсмана. Так ось тоді Андрій Михайлович зрозумів, що вже прийшла пора відповідати за ситуацію. І він перший прийшов на засідання уряду, а потім на засідання комітету і переконував усіх, що не можна вже зараз е, встановлювати цей новий ринок. Він все намагався зробити, щоб це відтермінувати, але локомотив вже так розкочегарився, що ця нова модель ринку була запущена. І тепер, чим це закінчиться, повірте, вже ніхто не знає. Бо назад нам відіграти зараз європейці, думаю, не дадуть. Вони це все підтримували. А якщо вперед, то я вам гарантую, що рано чи пізно сильний знайде можливості, як купувати дешеву атомну електроенергію, а слабкий, тобто ми з вами населення, він буде, як це завжди відбувається в історії, купувати дорогу. І от такий, е, така новація, така революція, ну, і от така еволюція і буде здійснена в результаті от таких змін, розумієте? До чого я веду? Коли дорослі люди вам, вас благають, не змінюйте, не поспішайте, поки населення не є платоспроможним, не поспішайте ламати нормальну, правильну конструкцію ринку, весь час з'являються якісь реформатори, задурюють голову нашому суспільству, які кажуть, ви старі, ви консерватори, ви нічого не розумієте. Відбуваються зміни. Потім це все призводить до підвищення тиску фіскального, податкового, е, тарифного, і платіжного і так далі на населення. А потім вони кажуть, та все рівно, це ж ви всі винні, ви, ви, ви всі винні, і починають шукати когось винного, окрім тільки одного, окрім самих себе. Ось така діалектика розвитку. До чого я веду? Прислуховуватись інколи до людей, яких не можна назвати старими, які з досвіду, коли ви, не дай Боже, хвора людина, хочете вилікуватись і приходите до лікарні, да, то ви там бачите, що є такий собі не дуже молодий лікар, да, може йому вже там і не чимало років, в нього величезний досвід, в нього халат, може, не такий модний, розумієте, і шкарпетки не такі модні, але він добре розуміє, бо має величезний досвід, причому як позитивний, так і негативний, навіть досвід, як діагноз ставити, як лікувати, як не допустити критичної ситуації, розумієте? І ви ж тоді послухаєте цього лікаря, не молодого і не модного, да? А чому ж в житті ви весь час якось в інший спосіб поступаєте, шановні мої українці? Тому з вами був я, Олексій Кучеренко, консервативний ліберал, який абсолютний ринковик, абсолютно сучасна людина, але який трошки от вам нагадує цього лікаря в халатику такому і в шкарпетках. До побачення, з вами був Олексій Кучеренко.